Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Зараз ми розпакуємо дві новинки тринадцятого каталогу: шарф з осінньої колекції і браслет з логотипом Giordani Gold. Щоб це відео було вам максимально корисним, я нанесла новинку тринадцятого каталогу рідкі тіні Зоряне небо. Як ви бачите, тіні мають трошки такий рожевий відлив. І я нанесла їх і на губи. Бачите цей такий гарний перелив. Код тіні сорок сім сто вісімдесят дев'ять. Шарф з осінньої колекції. Виготовлений в Китаї. Дуже приємний на дотик. Це поліестер. Надзвичайно м'який. Якщо ворси є, він дуже маленький. Таку ніжну бахрому. Тобто ви бачите, це ми маємо досить цікавий принт. Ви бачите, з одного боку. Ну, це логотип Оріфлейм, він є і на світлому боці, і на темному, і тут. Малюнок співпадає. Просто на світлому маємо коричневі лінії, а на темному боці білі. А так малюнок однаковий. Якщо розгорнути шарф повністю, це метр дев'яносто і шовковиста бахрома з кожного краю це півтора сантиметра. Бахрома виглядає як шовковиста, а шарф такий м'який, пухнастенький. Ну, я вам хочу сказати, він не дуже тонкий. Він має плотність таку переконливу. Не таку, але, бачите, плотність шарфа є.
Тобто він в чомусь і буде і тепленький. Ворс маленький, я не думаю, що будуть накатуватися дуже оці кульки. Така приємна якість, майже не мнеться. Бачите, ось я його. І він майже рівний. І браслет Giordani Gold. Ми маємо контрольку з обох боків. Браслет виготовлений в Китаї. Золотаво. Сам. О, тут, бачите, він в такому зорому. Конька, дивіться. І там десь він. Ще й запакований там всередині, бачите, з логотипом Оріфлейм. Якщо ви будете брати цей браслет і хочете його взяти трошки дешевше, є там три варіанти парфумів Giordani Gold. Всі прекрасні, найстійкіші парфуми в каталозі. Ось браслет. Дуже мені він подобається. Тут, бачите, ось я навмисно, ви знаєте, вбралася в попереднє, ну тут, бачите, рожеве золото. Досить гарний ланцюжок, він подвійний, є трошечки, бачите, запас. Ось гарна застібочка, ось вона. Сам ланцюжок, бачите, от на цю петельку, ось цей подвійний ланцюжок, з цього боку так само. Бачите, з одного боку браслетик має таку фактурну букву, а з другого боку вони обидві блискучі. Бачите, я його надягла, я застібнула на максимум, у мене весь запас. Ось. Що єдине, бачите, дуже гарний карабінчик, але сама от кільце, в яке продягати карабінчик, воно маленьке. Тобто майте це на увазі. Тепер ми можемо вже зібрати всю осінню колекцію, сумочку, годинник, окуляри, тепер ще шарф. Ну, повна екіпіровка до осені, до елегантної осені. І хочу сказати, гарний чехольчик. Тут можна носити окуляри. Бачите, як зручно діставати.
Сумочка прекрасно носиться, бо нема застібки, нічого там не деформується, вона так прекрасно собі. Окуляри. Є огляд на каналі. Дякую, друзі, за перегляд. Якщо ви ще не в Оріфлейм, переходьте за посиланням, безкоштовно оформлюйте собі дисконт, робіть вигідні покупки і користуйтеся задоволенням. Збирайте осінню колекцію.
Sometimes like a silent call, like a distant melody. You can feel something's going on, and you know it's all you need. When you let yourself believe, I'm telling you that there's a way. Where there was nothing, now there's a we. When we're talking one to one, I, I, I say I found something.